Привіт-привітик усім, хто мене дивиться. З вами Оксана і я вас вітаю на своєму каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогоднішнє моє включення – це включення по спільнику «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І у ньому ми в'яжемо у трьох номінаціях. Повторюватись не буду, тому що, напевно, кожна з дівчаток е, розказує про ці номінації. І сьогодні <laughs> я буду в'язати в третій номінації. Як ви вже бачили, якщо ви дивились моє попереднє відео, я почала в'язати собі павутинку, і поки я думаю, що з нею робити, я вирішила все-таки почати в'язати в іншій номінації, тому що виникла е, певна потреба в цьому. І ось, ви бачите, у мене е, тут такий творчий безпорядок, <laughs> ниточок багато, це більш-менш залишки такі. Е, у мене виникла потреба зв'язати двом дівчаткам, е, сироткам. Я хотіла б їм дещо зв'язати, але я навіть точного віку не знаю, і тому я вирішила, що якщо я зв'яжу іграшки, то я не прогадаю точно. Отже, поки що буду в'язати іграшки. Отже, в'яжу іграшки для двох дівчаток. Ниточки у мене ось такі всі товстячки, досить такі товстенькі ниточки, тому що, <laughs> як, якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, я в'яжу іграшки, але я їх в'яжу спицями в основному. Гачком я не дуже вмію, але я буду в'язати саме гачком, тому що майстер-класів саме на спиці дуже мало, а часу їх придумувати немає, тож буду в'язати гачком. І найперше, з чого я почну, це ось така ниточка коричневого кольору, це в мене буде ведмедик. Голову я вже відв'язала. Далі в'язатиму тільце і буду вам показувати по ходу. Використовую я гачок два і п'ять.
Мені він нормально до цієї ниточки, і інші у мене більш-менш товщиною схожі. Наступну іграшку я не знаю, що я буду. Я знаю, що я буду в'язати. Я хотіла зв'язати ведмедика і зайчика. Але не знаю ще, з якого кольору не можу оприділитись, тому що зайчик повинен бути ось приблизно таких кольорів, або якийсь сіренький. А мені чомусь подобається він або в такому кольорі, або в такому. Або навіть отакому. Але це, ну, це радше на жабку піде. І ось цей колір мені подобається. Дуже б я хотіла такого якогось яскравого, веселенького зв'язати. Та поза, як кажу, я не в'язала. Я в'язала всього дві іграшки гачком. Це був мій дебют такий. Тож не знаю, що з цього вийде, але я буду дуже старатись. Третя категорія – це у нас категорія невиправна. Головне не бути ідеальною, головне завжди лишатися собою. Мені здається, це саме про мене, тому що я далеко не ідеальна в своїх вподобаннях, в своїх якихось там характері. Взагалі, мені здається, ідеальної людини взагалі не буває. Але я завжди кажу, що я завжди, при любих обставинах, я завжди залишаюсь собою. Я ніколи не граю якусь роль певну, бо мені на той час її потрібно грати, бо дуже сьогодні дуже багато таких людей, які грають роль, певну роль на певний період чи з певними людьми. І е, я дуже не люблю лицемірів, я страшно не терплю брехню, я не терплю неправду. І це моє, так, це моє. Я така, як я є, може це не ідеально, але це моє. Я завжди, це можна сказати, цій категорії це гасло, це моє гасло по життю. Це моє гасло по житті. Так що головне не бути ідеальною, головне завжди залишатися собою. Це все про мене. У цій категорії у нас є три питаннячка. Перше питання. В'яжу тільки те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Друге питання. Мені нічого не потрібно, все краще чоловіку та дітям. Третє питання. Спочатку швиденько рідним, а потім щось надзвичайне собі. Отже, сьогодні я хочу відповісти е, хоча б на одне питання цієї категорії. Тож, перше питання. В'яжу тільки те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості.
От бачите, я так і роблю, я в'яжу те, що потрібно. Мені зараз потрібно це, я в'яжу це. Мені потрібно зв'язати шкарпетки для зе се у. В срочному порядку я в'яжу шкарпетки. Мені потрібно відшити балаклави, я шию балаклави. У мене е, завжди так, тому що я, якщо чесно, <laughs> я відкладаю себе на задній план, е, свої потреби. Весь час я е, стараюсь зробити щось е, на благе діло. Я, я вірю, <laughs> що воно нам десь там уверху зарахується. Я в це свято вірю. Тож, якщо е, це таке питання, не, я думаю, багато відповіді на нього давати не треба, і це, цим я все сказала. Ніколи не хворію на муки творчості. <laughs> Якщо це до творчості, то я точно на них не хворію, тому що у мене нема часу на них хворіти. Я весь час щось роблю, чимось займаюсь, і у мене весь час є в запасі багато ідей, багато десь там на просторах інтернету я щось відшукала, я собі позберігала, інколи думаю, як мені то все повидаляти, але і це не видалю, і то не видалю, і то, і це я хочу зв'язати, і то я хочу, і то я хочу зв'язати. Тобто мені більше часу, а інакше я не страждаю на муки творчості, тому що <laughs> не маю часу на них страждати. Друге питання. Мені нічого не потрібно, все краще чоловіку і дітям. Ну, на це питання я е, можу сміло відповісти, що мій син практично не носить в'язану одежу, йому тепло, він у мене взагалі такий спортсмен, він займається, е, віджимає там залізо, жме, як він каже. І він у мене такий, що йому весь час тепло, йому в'язані речі ні до чого. Тож я йому практично нічого не в'яжу. А в'яжу я скоріше те, що відноситься до третього питання. Спочатку швиденько рідним, а потім щось надзвичайне собі. Ну, на рахунок другого, другої половини питання надзвичайне собі, це я не скажу, що так, але спочатку щось швиденько рідним, то це правда. Рідним я в'яжу. Дуже багато в'яжу рідним своїм. Багато зв'язала племінниці. Це у нас дівчинка така довгоочікувана. У сестри були два хлопці і вже пізня-пізня дитина, дівчинка. Це така радість сім'ї у родині, тому що в мене теж син, і я взагалі дуже давно мріяла мати дівчинку. І я е, Стараюся, хоч вони не поряд, мені дуже важко на неї зв'язати, тому що я не знаю, дитина росте, дорослішає, а я її практично не бачу, може один раз в рік, і я так приблизно, приблизно на вік в'яжу, питаюся, а чи вона на свій вік відповідає, а чи вона більша, бо вона зазвичай завжди сестра купляє їй більшу на розмір одежу. І я в'яжу цій моїй племінниці Тересці. Тож, родичам я в'яжу. В'яжу, в'язала е, шкарпетки їм всім, тому що вони люблять в'язані шкарпетки, а у мене практично ніхто їх не носить, хоча от одне, що носить мій син, це в'язані шкарпетки. В хаті він носить, тому що він любить ходити на босу ногу, а у мене плитка. І починається плитка, ламінат, багато коврів я не тримаю, тому що маю алергію на пилюку, тож заставляю його одягати в'язані шкарпетки. Це одне, що він носить, або шкарпетки, або такі, як слідочки в'язані. Я думаю, я вичерпно відповіла на всі питання. Тож, приступаю далі в'язати тільце нашого ведмедика. Далі буду вам відзнімати, потроху показувати. І е, я надіюся, що я встигну. Хоча, можливо, якщо я встигну зв'язати іграшки, можливо, я ще щось придумаю для цих дівчаток, але треба буде уточнити, який хоч приблизно вік. Можливо, і їм відв'язати якісь шкарпеточки чи щось з головних уборів. Як говориться, чужих дітей не буває. І це теж про мене, тому що дітей я люблю, і діти мене люблять, вони, мабуть, відчувають, що я люблю дітей. Я переймаюся тим, цим нашим спільним горем. Багато діточок було перевезено до нас у наш район, у дитбудинок. Я знаю, тому що дівчатка-волонтери, безпосередньо моя подруга ходила туди, відвідувала, для них готували, для них пекли, для них збирали одяг. І коли я сказала, що я так хочу поїхати, вона сказала мені: тобі це не треба, Оксанка, тому що ти розчулишся, ти будеш їх жаліти, ти будеш хотіти забрати всіх. Це так і є. Я дуже люблю дітей, я знаю, що, я, що мені буде важко, Тож, по можливості краще передавати, <laughs> що ти можеш, що ти маєш бажання передати туди. Ось так. Ну все, на цьому я завершую своє включення, буду продовжувати в'язати і підключуся пізніше, показати вам, що в мене з цього вийшло. Я надіюся, в мене все ж вийде. Ну що ж, друзі, я до вас з ось таким результатом. У мене відв'язалось тільце, <laughs> але я, ну я точно не виправна, тому що я все змінила, весь майстер-клас. Десь знайшла опис, там були ось такі коротенькі ніжки. Колись я в'язала по ньому свого зайчика сплюшку, але я подумала, а чому він такий каратишка буде? Я хочу зробити більш довші ніжки і довші ручки, і тільце трохи видовжила. Ну, невиправно це про мене. Набила тільце, лишилось набити голівку. Далі мені треба буде зв'язати хвостик і вушка, пришити вушка. Та я вже задоволена, так як я не в'яжу гачком, то я дуже задоволена. Це такий результат для мене. Ось. Зараз е, буду в'язати вушка і хвостик. І я чомусь подумала, можливо, мені б його одягнути, зробити якийсь з'ємний комбінезончик або щось таке. Це буде цікаво. Дівчаткам це буде цікаво. Е, одягнена, роздягнена іграшка. Ну, над цим я подумаю. Над цим я подумаю, тому що навіть не знаю, в яких кольорах це зробити. Він досить такий темний, щоб розбавити оце темненький цей колір. Тож, іду далі в'язати, а з вами буду прощатись. Всі посиланнячка на канали дівчат-учасниць, на спонсорів наших. Всі посиланнячка я залишу внизу під відео в інфобоксі. Обов'язково переходьте, дивіться всіх. Дівчатка надзвичайно талановиті. Такі роботи у них, такі розумнички. І я е, можу пообіцяти вам, що там буде багато цікавого, тому що я всіх сама дивлюся з задоволенням. Як тільки маю вільну хвилинку, я всіх дивлюсь дівчаток із великим задоволенням. Дуже цікаві у всіх процесики, і я з нетерпінням завжди чекаю на наступні їхні включення, на просування, слідкую за всім. Отже, і ви переходьте, дивіться нас, ставте свої вподобайки.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити інших цікавих відео. З вами була ваша Оксана і це мій творчий канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!